Можуть перебувати на тілі до трьох днів. Весна та літо – найсприятливіший період полювання кліщів на людей. При укусі комахи здатні інфікувати свою здобич хворобою Лайма. Як убезпечити себе від малих паразитів, дізнавалась моя колега.
З січня по травень в Чернівцях та області зареєстрували вже двадцять чотири випадки інфікування хворобою Лайма. Головними розповсюдниками захворювання зазвичай стають кліщі.
Хвороба Лайма або кліщовий іксодовий бореліоз – це інфекційне захворювання, яке виникає внаслідок укусу кліщами. Е, мабуть, всі е, мають зараз знайомих, які е, знімали з тіла або свого, або дитини кліща і, е, розуміючи про те, що небезпеки певні з цим пов'язані, люди занепокоюються, часто звертаються до нас для того, щоб провести дослідження цього кліща. І, до речі, треба сказати, що не менше десяти відсотків кліщів є інфікованими цією хворобою.
Симптоми інфікування здатні проявлятись впродовж декількох місяців, каже генеральна директорка Чернівецького центру контролю та профілактики хвороб Наталія Гопко.
Це хвороба, яка супроводжується ураженнями нервової системи і може тривати місяцями, і людина, якщо лікування може бути малоуспішним, людина важко страждає і ознаки хвороби поглиблюються. Небезпечно тим, що виникають такі, як поліартрити важкі, людина ходить від лікаря до лікаря, діагноз не можуть поставити, насправді лікування може бути успішним у випадку оперативного встановлення діагнозу.
Найбільш імовірно, підчепити кліща можна в період з травня по вересень. Лікарі кажуть, за останні дев'ять років територія поширення інфікованих комах значно збільшилась.
В Чернівецькій області кількість територій, де вже лабораторно підтверджено інфікованість кліщів, збільшилась з дві тисячі п'ятнадцятого року від сорока до ста, майже ста сімдесяти. Тобто за неповних десять років кількість територій втричі більше. Небезпека е, присмоктування кліща з наслідками, з можливістю інфікуватись хворобою Лайма існує на відпочинку в будь-яких місцях нашої області.
Для того, аби убезпечити себе від можливої хвороби, рятувальники радять обирати відповідний одяг для прогулянок.
Щоб убезпечити себе, перш за все, варто придбати аерозоль від кліщів перед поїздкою до лісу чи на прогулянку і, звичайно, убезпечити себе одягом. Найбезпечнішим одягом вважається одяг світлих тонів з довгими з довгими рукавами, штани, шкарпетки і закритого типу взуття.
Мирослава Іванчук каже, кліщі можуть нерухомо знаходитись на одязі впродовж години, тож випраний одяг потрібно також випрасувати.
Одяг після прогулянки варто добре випрасити та пропрасувати високими температурами, щоб запобігти залишенню кліщів на ньому, навіть якщо ви його зняли, бо він може, ну, як я вже казала, переміщуватися через певний період часу.
Зокрема, лікарі рекомендують вчасно звертатись по допомогу, аби запобігти хворобі, від якої немає щеплень. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.